Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 48, а зошити на сторінці 44. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозний в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює весь клас. Сьогодні на уроці ми вивчимо таблицю додавання та віднімання числа 6. Сьогодні на урок до нас завітала Маша. Вона запропонувала приклади для усного обчислення. Поставте відео на паузу і швидко обчисліть усно. Підручник, сторінка 48. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа 6. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Ви можете поставити відео на паузу і самостійно пояснити, як додавали та складали табличку додавання на 6, та як віднімали фігури та складали табличку віднімання на 6. А я продовжую. Розглянемо фігурки, які нам виставили. Це трикутники. Один червоний трикутник та 6 синіх трикутників. 1 додати 6 буде 7. 2 червоних та 6 синіх. 2 додати 6 дорівнює 8. 3 червоних та 6 синіх. 3 додати 6 дорівнює 9. 4 червоних та 6 синіх. 4 додати 6 дорівнює 10. Також складають табличку і на віднімання від 6. Беруть 7 трикутників, віднімають 6 трикутників синіх і залишається один червоний. 7 відняти 6 дорівнює 1. Від 8 трикутників відняли 6 синіх трикутників, залишилося 2 червоних. 8 відняти 6 дорівнює 2. Від 9 трикутників відняли 6 трикутників синіх, залишилося 3. 9 відняти 6 дорівнює 3. І від 10 трикутників відняли 6 синіх, залишилося 4. 10 відняти 6 дорівнює 4. Поставте відео на паузу та прочитайте і запам'ятайте табличку додавання та віднімання числа 6. Виконайте це декілька разів, щоб добре запам'ятати. Завдання друге. Обчисли. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть ці вирази на суму та на різницю у свої зошити та обчисліть. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Зачитайте вирази та результати.
Завдання третє. Розв'яжи задачу. Читаємо задачу. У кошику 6 огірків і 4 помідори. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Отже, уявили цю задачу. Скажіть мені, скільки огірків було в кошику? Так. Скільки помідорів було в кошику? А яке запитання в цій задачі? Давайте ще раз прослухаємо. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Це задача на знаходження суми. Отже, треба 6 додати 4, і ми дізнаємося, скільки ж їх у кошику разом. Запишемо задачу у зошит. Розв'язком до задачі буде вираз 6 додати 4 дорівнює 10. А яка ж буде відповідь до цієї задачі? Прослухаємо ще раз, що нас запитували. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Ми дізналися, що у кошику разом 10 помідорів і огірків. Ми дали відповідь на запитання? Дали. Ми знайшли відповідь до задачі? Знайшли. Отже, задачу розв'язали. Молодці! Завдання четверте. Склади задачу за малюнком. Запиши розв'язання у зошит. Розглянемо малюнок. Пішов дощ. Під грибочок сховалося декілька комашок. До них прибігла ще одна комашка. Нам треба скласти задачу. Щоб скласти задачу, то треба скласти спочатку умову задачі, в якій будуть числові дані, а потім запитання. Давайте спробуємо скласти задачу. Під грибок сховалося, вірно, 4 мурашки. До них прийшла ще одна мурашка. Яке ж запитання можна поставити до цієї задачі? Так, скільки стало мурашок разом? Отже, ми склали задачу, умову задачі і запитання. Ще раз подивимося. Скільки сховалося мурашок під грибочок? 4. Скільки до них прийшло? Одна. Яке в нас було запитання? Скільки мурашок стало під грибочком? Як дізнатися? Вірно, це задача на знаходження суми. До 4 треба додати 1, і ми дізнаємося, що це буде 5 мурашок. Запишемо розв'язання цієї задачі в зошит.
Яка ж відповідь буде в цій задачі? Нас запитували, скільки мурашок стало. Можемо дати відповідь: стало 5 мурашок. Молодці, задача розв'язана. Запишіть розв'язок у зошит. Зошит, сторінка 44. Завдання перше. Напиши за зразком. Нам треба написати цифру 6, не відриваючи руки її пишемо. Біля неї пишемо, пропустивши клітинку, цифру 7. Також уважно дивіться. І до кінця рядочка треба писати цифру 6 і цифру 7. Другий рядочок пишемо цифру 5. Зверніть увагу, як пишемо. Та цифру 9. Пишемо цифру 5 і цифру 9 у другому рядочку. Завдання друге. Обчисли. Обчисліть суми та різниці. Запишіть результати. Завдання третє. Склади задачі за малюнками і розв'яжи їх. Вам треба скласти дві задачі, записати розв'язки та записати відповіді. Завдання четверте. Скільки монет на кожному малюнку? Наприклад, на першому малюнку 1, 2, 3, 4. 4 монети. А скільки це гривень? От давайте порахуємо. 2 гривні додати 1 гривню буде 3, додати ще одну буде 4 і додати ще одну буде 5. Отже, тут буде 5 гривень. Розгляньте наступний малюнок та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання п'яте. Учні першого класу посадили рослину. Спостерігаючи за її ростом, вони зробили 5 фотографій. Упорядкуй ці фото з першого до останнього та постав номери. Розгляньте фото рослинки та поставте номери від 1 до 5. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!